Цей законопроект підготувала низка громадських організацій, які працюють в сфері медіа. Це Асоціація медіаюристів, Асоціація видавців періодичної преси, рух «Стоп цензурі» і також низка інших громадських організацій.
Кажуть, що не
Тетяна Котюжинська дуже не останню роль зіграла в цьому. Вона погоджувала цей проект з Мін'юстом, вона вивіряла всі норми. І це, власне, була ініціатива нашої громадської ради при Комітеті з питань свободи слова, щоб я цей законопроект подала. Тому це, власне, не моя особиста якась хотілка, а це ініціатива громади, яку ми, як народні депутати, мусимо виконувати. Цим законопроектом прибирається просто весь функціонал комісії з питань моралі, який був в законі про захист суспільної моралі. Відповідно, тепер, коли цей закон вступить в силу, Кабінет міністрів мусить видати постанову про ліквідацію цієї комісії.
Чому минулого тижня розгляд законопроекту не був поставлений на хто цьому протидіяв, що відбувалося?
Цьому насправді ніхто не протидіяв, просто була така ситуація, коли надійшов лист від Ради церков до всіх фракцій. Ну і це питання того, як фракції на нього реагували. Наприклад, наш лідер фракції розписав цього листа на мене, я написала відповідь, що так-то і так-то. У листі цьому висловлювалася стурбованість з приводу того, щоб не зник державний контроль за питанням дотримання законодавства в сфері захисту суспільної моралі. Ну, поясню на пальцях, да? Є така людина Василь Костицький, який ходив і тут, в Верховній Раді, і буквально проходив кожен квадратний метр, і там в Раді церков ходив і пояснював, що якщо раптом, не дай Боже, комісія з моралі буде зліквідована, то небо впаде на землю, настане в країні моральний Армагеддон, і все буде безконтрольним, і люди тут будуть займатися порнографією прямо на вулиці.
Так я навіть можу, ні, так давай, я навіть можу зараз, якщо на вересень, але Нікітіну я там же транспортом
Оце, от ви смієтесь, а це насправді те, що він говорив священникам, і це смішно, да? Це не зрозуміло там для нормальної людини, але ну, просто священники, вони ж відділені від держави, відповідно, вони не розуміють, як ці державні органи працюють, як здійснюється контроль.
Давай, може, я зараз його смикну, добавлю оце і переподам одразу. Так? Ні, я одразу кажу.
І якщо їм приходить державний чиновник, людина, яка отримує державну зарплатню, і розказує такі речі, дискредитуючи насправді державу також.
Та безумовно, я мав на увазі
Але вони ж, ну, змушені йому вірити. Був спротив певний, я ж кажу, з боку церков, тому що вони були введені в оману цим посадовцем, і вони надіслали листи з проханням пояснити, чи не буде ліквідовано державний контроль і чи не станеться все не з голови на ноги. Церкви висловили занепокоєння, тому, відповідно, фракції трохи загальмували, і в них виникла, ну, така внутрішня дискусія, а чи треба, а чи не треба, якщо церкви так занепокоєні, то, може, треба почекати і пояснити церквам. Чим ми зараз і будемо займатися. В нас в понеділок ми домовилися, вони висловили бажання провести круглий стіл. Юрій Луценко сьогодні мені пообіцяв, що він готовий організувати круглий стіл лідерів церков Будь-яких релігійних організацій з лідерами фракцій парламента тут коаліції, тому що ліквідація цієї комісії – це пункт коаліційної угоди. І, відповідно, ця комунікація має обов'язково відбутися. Я дуже шкодую про те, що ми не дійшли до лідерів церков раніше і не пояснили їм позицію, що українська влада – це не рогата така скотина, яка хоче зліквідувати мораль повністю і зробити все моральним, а просто хоче впорядкувати все, що відбувається, і весь державний контроль, який є, просто його хоче впорядкувати, і щоб не було цього перетягування функцій і дублювання, яке відбувалося до сьогоднішнього дня. Церква абсолютно має підстави для того, щоб турбуватися про те, щоб держава дотримувалася законодавства в сфері моралі, яка є, ну, їхньою сферою. Да? І їм дійсно важливо, щоб держава не образила громадян, тому що ми мали революцію гідності, і ми бачили, як священники всіх церков стояли і молилися на сцені за мир, за спокій, за справедливість. І вони дуже вболівали і переживали за те, і їм було дійсно дуже шкода, я бачила, як вони переживали за це, що держава ображає громадян. І, відповідно, якщо вже є такий досвід, коли держава ображала громадян, то в них є абсолютно логічна підстава побоюватися, щоб держава знову не образила людей. Ну, тому це абсолютно нормально. Я не думаю, що це втручання, це ніякий не тиск. Просто лідери церков були введені в оману нечистоплотними аргументами одної людини. Це лист привітання працівникам міліції з професійним святом, датований 17.12.2013 року. 17 грудня, коли йшов Євромайдан, і коли люди стояли і обурювалися, до речі, ось я спеціально роздрукувала. Бачите, теж 17.12, що відбувалося тоді. Євромайданівці пікетують МВС. Депутати вимагають у Пшонки арештувати причетних до розгону Євромайдану. Міліція обіцяє, що може знову застосувати силу до демонстрантів. Потім стрічки новин рясніють, скільки людей постраждало. Це було, пам'ятаєте, була зачистка 11 грудня, та нічна, там, де було і звіряче побиття, і перегортання цих біотуалетів, і все, що завгодно, космонавти в шоломах лили воду на людей тощо. І оце якраз був протест проти тієї дії і вимога відправити у відставку Захарченка і ще за звіряче побиття студентів на Євромайдані, і за нерозслідування кримінальних справ, необґрунтованих проти активістів Євромайдана. Що робить Костицький? Він пише: «Вітаю вас з професійним святом. День працівників міліції – свято тих, без чиєї допомоги найчастіше неможливий благополучний результат», до речі, неможливий написано окремо, збереження миру та злагоди у суспільстві тих, хто чесно і мужньо стоїть на захисті наших з вами прав та інтересів, хто поклав своє життя, ще питання, хто поклав своє життя, і долю на вівтар служіння закону і справедливості. Тобто, коли йдеться про те, що Міліцію називають гестапо. Беркут просто має найодіознішу репутацію в країні. Це люди, які просто знехтували своєю присягою конституційними правами людей. Василь Костицький їм пише: від імені Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі, шановні лицарі правопорядку, сердечно вітаю вас із професійним святом, Днем працівників міліції. За час Євромайдану в них не було жодного засідання. Жодного засідання. В них рішення було 28 листопада, коли почався Євромайдан тільки на початку, а наступне рішення було 27 лютого. Знаєте, з приводу чого? З приводу того, що Тарас Шевченко – це національний символ України. І друге рішення в них було з приводу того, щоб дозволити грати в комп'ютерні ігри за умови дотримання законодавства України.
Називається no comment.
Це в той час, коли Янукович втік, коли стався карколомний злам в свідомості людей, коли вже, до речі, зелені чоловічки ходили по аеропорту Бельбека, він збирається і приймає рішення про те, що можна грати в комп'ютерну гру. Це так званий сертифікат щасливої родини. Це те, на що витрачалися гроші. Мене коли питають, яке фінансування, він же спекулює на чому? На тому, що в них всього лише 3 мільйони гривень виділено фінансування і все. Це фіксована сума. А більшість коштів вони отримують по держпрограмах, отаких як оця. Сертифікат щасливої родини. Що це таке? Вони пишуть положення, коли родина одружується і починає вести моральний спосіб життя, то їй видається сертифікат щасливої родини, який засвідчує, що вона одружена і моральна.
А скільки коштує?
Я не знаю, це державне фінансування. Це люди не сплачують, це держава сплачує за оці папірці. А якщо вони розлучаться або припинять вести моральний спосіб життя і будуть аморальними, то в них сертифікат заберуть.
А є статистика, скільки сімей встигли отримати такі сертифікати?
Слава Богу, я цим не цікавилася, ну просто ви розумієте, на що витрачаються державні кошти. Коли в нас люди гинуть на Сході, коли на бронежилети волонтери збирають власні гроші і кожну копійку та бабусі, дідусі віддають з пенсії, то упирі і кровосісі звертаються до держави, щоб подовжити фінансування у цього.